Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Наступного дня Йоанн бачить Ісуса, який йде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною йде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. І я не знав його, але через те я й прийшов, хрестячи у воді, щоб він з'явився Ізрáїлеві». І засвідчив Йоанн, промовляючи: «Я бачив Духа, який сходив, мов голуб із неба, і перебував на ньому. І я не знав його. Але той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Щоб звернути вашу увагу на фрагмент з першого читання, коли апостол Йоанн каже: «Улюблені, подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми, і ними ми є». Ми час до часу це говоримо про себе, про інших, що ми Божі діти, правда ж? Якщо Божі діти, то і спадкоємці, як позавчора Слово Боже до нас сказало. Якщо спадкоємці, то цей світ навколо, він наш. І це нам за цей світ заступатися, його освячувати, за нього, як Ісус, жертвувати свою працю, труди і кров. І не очікувати, що хтось інший це зробить. Бо це ж ми спадкоємці. Це ж ми діти Божі. А коли діти Божі піддаються якійсь спокусі, спокусі лінивства, спокусі пасивності, спокусі того, що там хтось там зробить, тоді світ починає псуватися. Як їжа, яку залишили і до холодильника не поставили, не попіклувалися. Так і є з цим світом. І що на це м'ясо нарікати, що воно псується? Це м'ясо.
Ця людина має подбати, щоб було добре. Так і з нашим світом. Це ми маємо зробити його кращим. Це ми маємо подбати, щоб він не псувався. Бо яка проблема християн 20-го, а потім 21-го століття? Що сказали, ну, будемо жити як інші. І світ почав швидко псуватися. В інших християн проблема, що а це ж так важко, а це ж, а люди не хотять, чому ми маємо їх навертати? Якщо не навернете, вони зіпсуються. В певному сенсі ця війна, вона має навчити нас всіх, тому що за краще майбутнє треба боротися, і в цього є колосальна ціна. Але тільки так. Нагадаю, що Європа побудована на сотнях і тисячах проповідників, місіонерах і мучениках, які цю Європу від 4 до 9 століття навертали покоління в покоління. І так змогли ці варварські народи зробити Європу. А потім, коли цього почало бракувати, то вона почала і псуватися. Так само і Україна. Колись на чомусь там побудували, але потім забракло любові, жертви. Тому вона псується. Це нам, нашому поколінню, боротися, щоб її врятувати, очистити, освятити. То тоді наступне покоління буде жити в кращому світі. Якщо ми не впораємося, то війна лишиться їм. І оцей момент пасивність нічого не рішає. Це ми, Божі діти. Це наш спадок. А тому нам за нього боротися. Нехай Господь дарує нам сили для цього, сили і покерує, як і що кожному з нас робити. Амінь.